Друзі, всіх вітаю на каналі Chaika AvtoGarage. Я думаю, ви вже так само, як і я, відійшли від новорічних свят. Тому буду продовжувати займатися в гаражі. На цю серію дуже великі плани. Потрібно перше це забетонірувати заїзд в гараж. Коротесенько вам покажу, тому що було дуже багато бетонування вже. Ви його 10 разів бачили, тому потрібно перше це зробити заїзд у гараж, забетонувати. Друге, це ліву частину гаража. Отам низи, де у мене потрюхли повністю всі уголки, їх потрібно зрізати і поварити туди нові уголки, також новий метал. Ну і якщо у нас буде погода, то потрібно пофарбувати ворота самого гаража, щоб, так сказати, з виду він вже був як новий. Тому дуже багато планів, дуже багато роботи. Бажаю вам всім приємного перегляду і погнали працювати. Так, значить, вчора я залив цю частину в гаражі всередині, то, що не вистачало від ями, зробив невеличкий наклон, щоб це все діло було більш-менш адекватно. І вже підготовив, підсипав, щебеночки на низ насипав. І пісочком протрамбував це все діло перед гаражом, кинув сітку. І зараз буду починати заливати оцю частину. Буду заливати, навірно, половину, ну, наскільки там вийде, половину заллю, щоб можна було перше це закрити гараж, як іти додому. І потім уже там на наступний день чи через день зальємо іншу частину. У мене тільки 4 мішка цемента. Ну, я думаю, на 4 мішка цемента якраз скільки буде, скільки і зальємо. Зробимо більш-менш отакий пологий сюди заїзд у гараж, щоб воно було більш-менш адекватно. Щебенка та, що останеться, потім вже будемо засипати отут перед гаражом, тому що тут всі катаються, просто понакатували грязюки дуже багато. Це все діло пісочком ми теж просипемо. Піска остається в мене дуже багато. Привезли його, ну так, по моїм примерно, те, що я посчитав, ну десь кубів 5,5, тому що дуже багато остається. Ну нічого, ми його все одно кудись розсипемо, десь підсипемо тут, я ж кажу, щоб менше тут грязюки було. Плюс треба буде ще зробити, щоб отсюда вода стікала, тобто лівньовку отут я також зроблю під наклоном зараз, під досточкою сюди підмощу, і щоб водичка, так сказати, стікала сюди. Тут також прокопаємося якось, і щоб тут менше було грязі. Тобто зробимо більш-менш адекватно, треба буде ще й цю калюжу засипати. Ну а щебенки скільки останеться, хоча б перед гаражем тут засипати. Так що це такі діла. Будемо займатися зараз заливкою.
Show
Так, ну що, цілий день працювали, значить, вийшло в нас залить ось так. Поганенько, звісно, видно. На вулиці вже потемніло. Коротше, обгородив кирпичинням, щоб ніхто сюди не заїхав. Значить, більшу половину, можна сказати, що залив. Ось так виглядає. Ну, як підсохне, то тоді вже покажу. Тут зробив трошки більший наклон сюди, що як буду завтра чи післязавтра заливати, то щоб оттуда вже почати, щоб, так сказати, зв'язати бетон між собою. Ну, коротше, ось так вийшло. Тут, звісно, з цієї сторони дуже хороший уклон, погано видно. Коротше, вже завтра покажу. Так, щоб по 10 разів вам не показувати, як це все діло заливаю, бо це ви вже на моєму каналі бачили багато разів. Уже показую вам готовий результат. Повністю залита заїзд у гараж. Підсипав піском і щебеночкою тут все це діло. Тут у нас ішов дощ і бетон ще не вспів підсохнуть. Повибивало водою. Отут у нас бетон. Ну, я думаю, це не страшно. Це все діло вже в нас повністю підсохло. Ось так у нас це все діло у нас тут вийшло. Заливав два рази. Той бетон вже повністю засох. Це іще, ну, минуло скільки, 3 дні. Тут також це все діло розрівняв, підсипав. Оце щебенку потрібно засипати сюди у ями, порозсипати його, потрамбувати і сюди поставити по факту бочку. Це такі діла залишаються. Ось так уже виглядає все це діло біля гаража. Так, результатом, в принципі, я задоволений. Уже бетонувати по факту залишається зовсім трошки.
Так, значить, доробив я цю ліву частину. Повністю це все діло у нас поварене. Всі пластини по 20 см варив, уголки скрізь новенькі, ну ті, що були без ржавчини, без нічого, там підчистив. Тобто тут усе чітко. Думав, що уголків мені хватить. Оця остання вже крайня панель, та що була, прийшлося уголки зварювати до кучі, тому що просто не вистачило. Ну, на цю сторону хватило, в принципі, більше з уголків мені там такого нічого робити не треба. Значить, зараз я буду обезжирю і буду ґрунтувати. Сама звичайна ґрунтовка, тут що я ґрунтував кришу, у мене тут півбанки залишилося, я це все діло вже розвів. І також купив отаку мастіку бітумна, не знаю, антикорозійна, будемо тоді поверх уже ґрунтовки, це все діло ми замажемо. Розведу її також з розтворителем, щоб через пістолет, через компресор можна було це все діло помазати. Не знаю, в мене там ще пушсало є, може це все діло розведемо і зальємо. Ця одна пластина у мене була 30 см, бо тут прям дуже згнило. Всі інші приблизно по 20 см. Значить, обезжирюємо і починаємо, в принципі, ґрунтувати.
Show me the way, break my chains. Show me the way, set me free. Show me the way, break my chains. Show me the way, set me free.
Так, друзі, після того, як ми закінчили вже з ворітьми, я також додатково це все діло іще там, де були у нас дирки, запінив учора. І також сьогодні, якщо буде видно, проклеяв ось таким уплотнителем це все діло, щоб також по дверях менше було дирок, щоб це все діло плотненько так закривалося. Там, де були отут у нас уголки, це все діло проклеяв. Тут уже дирки немає, з іншої сторони також немає. Друзі, ось таке коротеньке відео у мене вийшло. Дуже багато роботи в цьому відео ми зробили. Дуже гарний результат у нас вийшов, на мою думку. Мені все подобається. І дуже велике вам дякую за підтримку, за те, що ви коментуєте відео, також ставите свої вподобайки, ну і, звісно, підписуєтеся. Бажаю вам всім мирного неба і зустрінемося вже в наступній серії.